Казка про українську хустку. Жила була в одній українській хаті гарна хустка. Вона висіла біля вікна і щодня споглядала, як сонечко малює на підлозі золоті плями, а вітер грається фіранками. Хустка була вишита барвистими квітами, червоними маками, синіми волошками, рожевими мальвами. Вона дуже пишалася своїм убранням, бо кожна квітка мала свій сенс. Мак – то пам'ять і любов до рідної землі, волошка – ніжність і щирість, мальва – краса української душі. Та одного разу хустка засумувала. Скільки можна просто висіти? Я хочу бути потрібною, приносити радість людям. Почула це бабуся Марія і ніжно взяла хустку до рук. Не журися, моя красуню, усміхнулася вона. Сьогодні онучку до школи поведу. Хай бачать усі, яка в нас традиція. Бабуся пов'язала хустку, і та раптом ожила від радості, відчула тепло, турботу і гордість. Йдучи вулицею, бабуся вітала всіх, а люди говорили: «Яка гарна хустка, як сонце на плечах!» Коли настала зима, бабуся подарувала хустку своїй онуці Софійці. Доню, носи її з гордістю, це не просто прикраса, це символ нашого роду, любові та України, казала бабуся. І Софійка, закутана в теплу хустину, ніби відчула поруч усіх своїх бабусь, прабабусь і матусь, які колись теж носили такі хустки. Софійка ніжно прошепотіла: «Дякую, бабусю, я берегтиму її, як оберіг». З того часу хустка більше ніколи не сумувала. Вона знала, українська хустка – це тепло рук, пам'ять серця і краса душі.